Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У мене зараз сніданок, ранкова не кава вже сьогодні, а чай. Вона поїхати купити кави, бо закінчилася. Чай і кекс в кружці. Колись я робила, у мене був рецепт. У мене він завжди получався, а це десь його загубила. Знайшла новий рецепт. Але він в мене половина кексу витекло. Ось геть по чашці потекло. Що там всередині залишилось, навіть не знаю, зараз буду пробувати. Вийшов трішки суховатий, але з чаєм нормально можна їсти. Треба буде сьогодні пошукати, все перерити свої записнички і там знайти той старий рецепт кексу. Я тоді робила ще менші чашки, там, мабуть, на 300 мг чашка в мене була, чи 250, і там була повна чашечка така з горкою. І не витікало нічого. Тут чашка, мабуть, десь 450 пів літри, і воно все поперло. На обід я сьогодні вирішила зробити цвітну капусту в клярі. Вже капусточку відварила, зараз зроблю кляр і бистренько пожарю. Вже начало 12-го, мається скоро прийти на обід мама. Знайшла в інтернеті цікавий рецепт кляру. Треба цибулинку одну потерти на тертушечки. Сюди додаю ще 2 яєчка. Сольку і перчик. І гарно перемішую. І додаю трішки сметани, в мене залишилося. У мене майонезу немає, а робити немає часу. І добавлю сюди якусь ложку, дві мукички. Все ретельно перемішаю. Ось такий в мене получився, і не густий, і не рідкий. Зараз буду сюди мочати капусточку, ввалювати і жарити на сковорідці. Вмакую в клярі і кидаю на сковорідку.
Трішечки я її переварила. Ну, ось і жариться моя цвітна капусточка. Буду жарити її з двох сторін, а мабуть більше буду якось повертати, щоб вона з усіх сторін піджарилася. А потім спробую і скажу, бо в такому клярі я ще ніколи не готувала. Перша порція капусточки вже готова. Дуже смачна, але треба було трішечки більше досолювати капусту, коли я її варила. От я солі мало вкинула і трішечки не вистачає солі, але дуже смачно. Всім рекомендую. Всім, хто їсть, приємного апетиту. Планувала сьогодні робити салат з квасолі на зиму, але в Олежика пропав настрій, то я буду зараз робити в'ялені помідори, це буде трошки швидше. Я стільки помила, порізала їх, виклала на решітку і поставила сушитися. Потім буду сидіти з тим чувачком. Хочу 10 решіточок зав'ялити таких рожевих помідорів. Буду різати їх на четверо, бо як напополам, то будуть дуже довго в'ялитися. І 10 решіточок наступну сушарку буду в'ялити маленькі червоненькі, ще по половинки. А ті вже будуть десь які смачніші. Бо червоні я робила в минулий рік, то були смачні. А хочу попробувати ці розові такі хороші м'ясисті. Я відрізаю в помідорках корінчик і розрізаю їх на четверо. Ось така миска помідор в мене вийшла порізаних. Зараз піду візьму решіточку, спеції і буду викладати. Викладаю я помідорчики не дуже щільно, щоб вони гарно продувалися з усіх сторін. І буду посипати прованськими травами суміш та часничком сушеним.
Заложила я вже сушарку, в мене вийшло 5 решіток і одна підложечка. Так як помідорчики в мене великі, то 10 решіток сюди не стає. Зараз буду вмикати. Я включаю на 65 градусів, десь годин на 6. А там вже буду дивитися, чи ще вмикати, чи досить. Більш всього, що вони в мене будуть сушитися до завтрашнього ранку. Бо вони не маленькі, вони крупніші і треба їм буде більше часу, ніж аби я сушила ті червоні помідори. Ось це чудо мале не дало мені сьогодні зробити салат, той, що я хотіла. Почав кричати, верещать. Прийшлося брати, кидати все і брати його на ручки. Так що сьогоднішній вечір проведу з ним, щоб в нього був настрій, щоб він не плакав, не нервувався. А вже завтра буду робити салат з квасольки. Надію, завтра рано встану, все понакришую і до обіду зроблю. Мені головне все понакришувати, поки Олежик буде ще спати. Думала, що сьогодні вечором можу зробити там, коли бабуся прийде додому. Але мама сьогодні буде пекти печиво, якогось коржика, бо хочемо передати хлопцям на передову. У нас там батюшка буде їхати, то ми завжди ним передаємо останнім часом. Так що на сьогодні салат відміняється. Да? Салат і картошка. Думала сьогодні треба на город поїхати картошку вже докопати, але ніяк не виходить. Як не Олежик, то в Олежика є настрій, то нема настрою. Да? Так що сьогодні сидимо вдома і розважаємо Олежку. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.